День у відпустці номер два. Ранок, настрій панкейковий. Беру миску, сиплю все підряд, міряю на око. Хоч і, до речі, міряють не точно, але кого це колись зупиняло. Головне, щоб у кінці вийшло тісто як рідка сметана. Ну і щоб виглядало так, ніби я знаю, що я роблю. Запарюю собі протеїновий напій з конопляного насіння. Бо ми тут, бачите, фітнес-блогер у відпустці. Панкейки з абрикосовим варенням, і життя прекрасне. Потім моя б'юті-рутина. Вмиваюся, чищу зуби, намазую ес пі еф, бо планую вийти на вулицю вдень. Мию голову, сушу, зав'язую хустку, прасую речі, одягаюсь, ну все, образ готовий. Точніше, майже готовий, бо обов'язково треба додати окуляри, намисто і тепер точно все. Макіяж роблю швидко, навіть тон не наношу, усе максимально легке й дихаюче. Фарбую олівцем бровки, вкладаю, далі рум'янка, підкручую свої вії, потім їх обережно фарбую. Зайву туш пробую прибрати пальцем. А, але це погана ідея. Останні в нас губи, і от перед вами красуня. Муа. Далі кухонні справи. Мию посуд, витираю плиту, підлогу, стіни, сусідський балкон. Жартую, але майже. І тут мене понесло. Завантажила пральну машину, розморозила холодильник, повикидала зайве, навіть Венера в шоці. Склала сухий одяг і зрозуміла, що сонце сідає, а я й так і не вийшла з дому. Час їсти, варю яйця, булгур, ріжу овочі на салат.
Солодкий перчик, огірочки, помідорчики.
У кадрі найщасливіша істота у світі. Але романтика святе. Тому вечеря при свічках і довгі розмови. Потім таки вийшли прогулятись, купили мені фруктове пюре, Богдану морозиво. Потопталась по травичці. Вдома перед сном записую установки і бажання. Всіх люблю, цілую, bye-bye!